Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами зробимо цікаву штуку, цікавий стрім, 10 фраз, які реально потрібні, коли ви живете або працюєте в Німеччині. Пам'ятаєте, вчора я вам розповідала про те, що досить таки складно переконати себе вчити мову, якщо не хочеться. І коли приїжджаєш, наприклад, у Берлін на головний вокзал і не можеш сказати, що тобі потрібно, ну, це така собі ситуація. Відповідно, сьогодні я покажу ці 10 фраз. І це не wie heißt du і не ich bin Studentin, це те, що вас рятує в магазині, в бюро, у лікаря. Я викладаю німецьку вже 25 років, 26, боже, чверть століття, який жах. І знаю, що 10 правильних фраз, вони важливіші за 100 слів без контексту, правда чи ні? Дякую за ваші лайки і за коментарі за попередній урок. Напишіть, у якій країні ви зараз і чи вже були в ситуації, де не знали, як щось сказати німецькою. Дивіться, є така штука, як спасалки з життя, рятівники. Наприклад, ось перша. Ich nehme das. Все. Означає, я це беру. Магазин, кафе, аптечка, фраза на всі випадки життя. Ich nehme das. Ich nehme das. Я це беру. Das passt nicht. Це не підходить. В одязі, розмірах, умовах. Das passt nicht. Це ми вчимо на курсі А1 в запису. Ви можете купити і проходити його без проблем. Ану, скажіть, у мене запис. Як ви скажете? А1. Ану, хто проходив? Багато хто проходив А1. У мене запис, зустріч. Правильно. Ich habe einen Termin. Просто завчіть Ich habe einen Termin. Не треба тут думати, це акузатив чи датів, що це таке, яке там закінчення, який це чоловічий рід. Не треба нічого зараз оце таке метикувати. Ich habe einen Termin. Поїхали. Повторіть, будь ласка. Що-що? Найкраща фраза в незрозумілих ситуаціях. От як ви скажете? Повторіть, будь ласка. Ану, рівень А1, А2. У мене вже є люди на Б2 записалися 20 квітня. Ану. Können Sie das bitte wiederholen? Як? Können Sie das bitte wiederholen? Все. Рівень А1. Мені потрібна допомога у стресових моментах. Ось must have. Мені потрібна допомога. Як це буде? Так і кажіть. Ich brauche Hilfe. Я потребую допомоги. Ich brauche Hilfe. Це вже 5 фраз. Дивіться, як класно. Де я можу це знайти? В магазинах, десь там в паперах, в бюро. Де я можу це знайти? Wo kann ich das finden? Wo kann ich das finden? Ну, правда чи ні? Я не розумію. Найпростіша фраза. Краще чесно зізнатися, і вам допоможуть. Я не розумію. Ich verstehe nicht. Правильно чи неправильно? Я тут працюю. Часто питають на роботі або на контролі. Як ви скажете, я тут працюю.
Ich arbeite hier. Правильно? Секундочку, будь ласка. Einen Moment, bitte. Це універсальна вічлива фраза. І я не хочу чекати в аптечці, на рецепції, в бюро. Обережно, але впевнено, я не хочу чекати. Ich möchte nicht warten. Ну, і зараз зіграємо три ситуації з життя. Наприклад, в супермаркеті на касі. Möchten Sie den Kassenbon? Nein, danke. Або ja, bitte. Das macht 12,50 Euro. Ich zahle mit Karte. Просте, просте. У лікаря, як ми можемо сказати? Ich habe einen Termin um 9 Uhr. Wie heißen Sie? Ich heiße так-то. Bitte nehmen Sie Platz. Все, кінець історії. В бюро. Ich brauche Hilfe mit diesem Formular. Haben Sie einen Ausweis? Ja, bitte. І подаєте цей Ausweis. Тобто ці фрази не з підручника, це те, що реально полегшить життя. Якщо ви хочете навчитися будувати живу, справжню німецьку мову, купуйте наші курси А1, я готовий, А2, Б1 і приходьте на мій 10-денний курс рівня Б2, який стартує 20 квітня. Щодня з 8 ранку за Києвом все просто чітко і по-справжньому по-німецьки. Вартість там 19 євро і плата через PayPal. Напишіть мені тут або на пошту, я надішлю деталі. А зараз, мої хороші, ми з вами працюємо над моїм рівнем B2, тому що в мене студенти вже А1, А2, Б1, є ці ж курси їхні, так? І вже Б2. Поїхали. Ось наша з вами непряма мова. Знову таки, у нас з вами текст. Бачите? Завдання. Позначте форми непрямої мови, які стоять у минулому, які в теперішньому, запишіть. Поїхали. Перше. Das jüngste Opfer sei 11 Jahre alt, das älteste 25, sagte Polizeisprecherin Friederike Burden nach Medienberichten am Sonntag, Ortszeit. Тобто наймолодшій жертві 11 років, найстаршій 25, якийсь я бачу позитивний текст у нас сьогодні в суботу, сказала речниця поліції Фредеріка Берден за повідомленнями ЗМІ в неділю за місцевим часом. Die Hintergründe der Tat seien unklar. Обставини злочину є незрозумілими. Це seien кон'юнктив 1, форма непрямої мови в теперішньому часі. Дивіться далі. Затримань до цього часу не було. Festnahmen habe es bislang nicht gegeben. Habe – форма непрямої мови в теперішньому часі, кон'юнктив 1. Так чи не так? Лайфхак переклад, як я вас завжди вчила. Очевидці повідомили, за даними телеканалу CNN, що було чутно близько 100 пострілів. Ну давайте, як ви зробите? Augenzeugen sagten nach einem Bericht des Nachrichtensenders CNN, es seien rund 100 Schüsse zu hören gewesen. Sein плюс gewesen, перша частина sein в теперішньому часі, кон'юнктив перший, але gewesen, дієприкметник минулого часу, показує, що подія відбулася в минулому. Дивимося другу частину, який буде переклад. Врешті-решт, кабіни змогли все ж заїхати в станції, тож втручання пожежної служби стало непотрібним, сказав речник залізниці. Що ви тут вставите? Schließlich hätten sich die Gondeln doch in die Stationen fahren lassen, Sodass ein Feuerwehreinsatz überflüssig geworden sei, sagte ein Sprecher der Bahn. Hätten ми поставили з вами тут, тому що це форма непрямої мови в минулому часі, Konjunktiv 2 Perfekt, і sei – це форма непрямої мови в теперішньому часі, Konjunktiv перший. Підсумок, дивіться. У нас були формочки sei, seien, habe, seien gewesen, hätten і sei. Все. Ось буде коротенька шпаргалка по тому, як швидко визначати час в непрямій мові німецької на нашому курсі B2. Я вас чекаю. Всім хорошого дня і побачимося обов'язково завтра. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, ви знаєте, що я з задоволенням дам відповідь або тут, або в нашому телеграмі. Всіх ціную.